Що можна купити в українському магазині на 1000 гривень?
Вологі серветки — раз, туалетний папір — два, хліб тостерний — три, намазка до хлібу тостерного — чотири, кетчунез, хто знає, хто любить таку хрінь, хоча є набагато смачніші соуси, десяток яєць, ковбаса, ну це на сніданок яйця і ковбаска. Нарізати ковбаску і зверху залити чотирма яйцями, це класно. Далі куряче філе, половинкою, до речі, пригостив вже пса, який живе у нас у під'їзді. Відварена картопля з укропом і гавайський салатик. Вон там шматочки ананасу, кукурудза, курка, яйця. Отака вся дуже смачна хрінь, окрім серветок і паперу туалетного, все інше їстівне і дуже поживне. Особливо гавайський салатик. А, точно, ще ось до такий тонік. Отакий у мене закуп. Все прибрав у холодильник, окрім картоплі і гавайського салатику, ну і швепсик теж, бо зараз буду снідати. Прямо так один на один ставлю і відправляю в мікрохвильовку. А доки чекаю мікрохвильовку, роблю собі водичку попити, щоб це все діло запити і щоб було смачно. Наливаю пів чашки тоніку, а інші пів чашки заповнюю водою. І так я це наливав саме з баклажки однією рукою. Треба ж якось це на відео зафіксувати, правильно? Там ще паста впала, йоперний балет. Так, в общем, це все діло дуже. Ай, блядь, ще й ляпнув, та ти шо? Ну за що мені це йоперний балет, де тряпка? О, ще й мікрохвильовка доготувала. Ага, а ніхрена воно не тепле. Далі відправляємо. І оце витерти треба. Для цього у нас є целюлозна тряпочка. То витираємо стіл. Оце треба трошки надпити. Бо переборщив з водою, трошки забагато налив. О, тепер тепле. Ага, тільки салат теплий. Ага, ніхрена воно не тепле. Так, зверху салатик трошки нагрівся. Доки мікрохвильовка там гріє, вмикаю ПК, вдягаю свою синю футболочку. Заходимо на робочий стіл. О, тут у мене OBS відкрита, у мене в режимі сну був компухтер. Відкриваємо програму для монтажу. І зараз це все діло буду монтувати. І разом з прийомом їжі. Ага, стоп, пішов я в кімнату за цими коробками. Ага, а перекласти в тарілку, йоперний балет. Ти що, лезі? Отако ляпс, засипали картопельку і зверху гавайський салатик. Оце смакота! Картопля відварена і салатик гавайський. Ой, кайф. Тим часом я вже майже все з'їв і тільки починаю монтаж саме цього відео.
Ну а ти, будь ласка, підтримай це відео українською вподобайкою, підпишись на цей канал і гарного тобі дня, тихої ночі та мирного неба.